Добрий день, любі діти! Навесні все оживає навколо, але найголовніше чудо, яке відбувається в природі навесні, це те, що саме навесні до нас з теплих країв прилітають перелітні птахи. Найпершими прилітають граки. Це великі чорні птахи з великим дзьобом. За ними шпаки, жайворони, лелеки, ластівки та інші птахи. Тут у птахів багато турбот, а головне, що вони виводять у наших лісах, на луках, у парках своїх пташенят. Але спочатку треба зробити домівку. Деякі птахи роблять гніздечка для своїх дитинчат із гілочок, а деякі знаходять шпаківні, що їм до вподоби. Давайте з вами ближче розглянемо птахів, весників весни. Грак – це доволі великі птахи. Усе тіло грака повністю чорне. Гніздо граки влаштовують на верхівках дерев. Ще ранньою весною, коли на полях лежить пухкий сніг, прилітають і починають співати наші весняні гості – жайворонки. Гніздечко в'є на оброблених людиною полях серед зеленіючих хлібних сходів. Шпаки – одні з перших весників весни. Вони прилітають зграями, коли ще лежить сніг. Як тільки стає тепліше, самці з'являються поруч із шпаківнями і дуплами. Ластівки. Ці птахи більшу частину життя проводять в повітрі, дуже рідко опускаються на землю. Гніздо будує під стріхою, дахом, вікном. Ліпить гніздо з глини, піску, землі. Лелеки одним із перших повертаються до своєї домівки з теплих країв. Українці дуже поважають цього птаху і та з нетерпінням чекають його повернення, бо вірять, що саме він на своїх крилах принесе тепло. Як тільки настає весна, поспішає соловей назад додому.
Як тільки з'являються листя, солов'ї готові співати. Гніздо в'ють на землі під захистом колючих кущів. Зараз пропоную пограти у гру «Відгадай і назови». Хату на хаті має, жабам рахунок знає. Вірно, це лелека. Пір'я в мене темно-синє, із краплинками срібними. На деревах хатку маю, дуже гарно я співаю. Так, це шпак. Під стріхою гніздо будує, тільки в нас не зимує. Вірно, це ластівка. Пташка ця маленька, лагідна, сіренька, в небесах співає, сонце зустрічає. Це жайворонок. Молодці, малята. Давайте ще пограємо в гру «Відгадай, хто співає». Уважно послухайте і скажіть, хто це співає. Так співає жайворонок. Так, це спів ластівки. Так, вірно, це спів шпака. Так співає зозуля. Молодці, малята. Ось ми, дітки, з вами і пригадали перелітніх птахів, які прилітають до нас навесні. Дякую вам за увагу. До побачення, малята.